Судячи з кількості коментарів та переглядів, вам дуже сподобався розбір мистецтва в Гаррі Поттері. Тож сьогодні ми продовжимо цю тему і поговоримо про ще декілька відомих фільмів та серіалів, у яких зустрічаються посилання на картини і художників. Причому будемо не тільки згадувати, а й розбирати, чому ці картини помістили в ту чи іншу сцену, обговорювати різні факти та деякі нелогічні деталі. Тож буде, як завжди, і цікаво, і корисно. Але перед тим, як почати, дивимося разом нову заставку каналу, яку зробила моя талановита подруга. А почнемо ми з, без перебільшення, одного з найвідоміших фільмів в історії, рекордсмена з кількості отриманих Оскарів і кількості пролитих сліз у фіналі фільму. Так, це «Титанік», у якому, крім головного персонажа починаючого художника, є і згадки світових майстрів. Наприклад, у цій вирізаній сцені Роза розпаковує свої картини. Коли заходить її наречений і каже, що «ой, знову ці твої картини, пуста трата грошей, хто це намалював?» У цей момент Роза тримає у руках знамениту зараз картину Пікассо «Авіньйонські дівиці» і відповідає: «О, something Пікассо», тобто хтось там Пікассо або якийсь там Пікассо. Нагадаю вам, що «Титанік» здійснював свій рейс у 1912 році. Тоді ще молодий і амбітний Пікассо тільки починав шлях до своєї світової популярності, тому це досить цікава деталь фільму. У цьому ж кадрі ми бачимо і танцівницю Дега, а пізніше дізнаємося, що в колекції Рози є і картини іншого імпресіоніста – Клода Моне, яким потім захоплюється і Джек. Він говорить: «Моне, подивись, як він використовує кольори тут». І Роза відповідає: «Так, я знаю, це дивовижно». Пізніше, коли Джек малює оголену Розу, вона каже: «Мені здається, ти зашарівся, не уявляю, що таке сталося б з Моне». І Джек відповідає: бо Моне малював пейзажі. І якщо ви досі плутаєте Моне і Мане, то запам'ятайте цю сцену або дивіться ось це моє відео. А тепер хочу заспокоїти всіх прихильників Пікассо, Моне і Дега. Жодна з цих картин не постраждала, коли затонув Титанік. Їх не було на борту справжнього судна. Але були інші картини. Як от полотно «Купальщиця» Мері Джозефа Блоделя. Його власник, шведський бізнесмен Мауріц Хакан Бьорнстрьом Стефансон, який подорожував як пасажир першого класу і пережив затоплення лайнера, негайно зажадав компенсації у розмірі понад 2 мільйони доларів у сучасному перерахунку. А це найбільший запит за компенсацію майна з Титаніку за втрату одного предмета багажу або вантажу. Перед тим, як перейти до наступного фільму, нагадаю, що ваш лайк, коментар або підписка на канал дуже допоможуть потрапити цьому відео у рекомендації, щоб якомога більша кількість людей побачила цікавий контент про мистецтво українською.
Сюжет наступного фільму розгортається навколо одноіменної картини «Щиголь» Карела Фабріціуса, представника золотої доби Нідерландів, про яку ми, до речі, нещодавно говорили. Фільм знятий за романом Донни Тарт, і за сюжетом головний герой в дитинстві переживає теракт у Метрополітен-музеї, у якому помирає його мама. Один з відвідувачів поряд з хлопцем сильно поранений, але перед смертю він встигає сказати йому забрати щигля. І далі ми бачимо, як все його життя ця картина впливає на нього та на інших персонажів, і, по суті, навіть стає повноцінним учасником подій. Ситуація у книзі і фільмі, звісно ж, вигадана, а реальна картина вже багато років зберігається у Королівській галереї Мауріцгейс у Гаазі. До слова, а ви знали, що щиглі були популярними домашніми тваринами, адже їх можна було навчити різноманітним трюкам. Тому на картині лапка птаха скута металевим ланцюгом. А ще у голландському живописі щиголь – це символ плодючості. У цьому контексті ми можемо побачити його і на одній з картин Босха «Сад земних насолод». А ще один фільм, у якому сюжет обертається навколо викрадення картини – «Транс». Під час аукціону головний герой, якого, до речі, грає Джеймс Макевой, викрав картину Франциско де Гойя «Відьми у повітрі», або іноді перекладають як «Політ відьом». Але через ряд подій він не може згадати, де її сховав, і вдається до методу гіпнозу, щоб відновити свої спогади. Сюжет фільму, звісно, цікавий, але нам набагато цікавіший вибір картини. По-перше, Гою як центрального художника обрали не просто так. Він, звісно ж, не є представником течії сюрреалізму, але його картини дійсно певною мірою сюрреалістичні. Він досліджував реальне життя, поєднуючи його з фантазіями та уявою. Гоя надихав Далі та інших сюрреалістів. Ось що каже про це сам режисер Денні Бойл. Цитую. Гою вважають батьком сучасного мистецтва, тому що він увійшов у розум. І в картині «Відьми у повітрі» ми бачимо чоловіка, який ховається під ковдрою. І я дуже сильно відчув, що це персонаж Джеймса Макевоя Саймон. У роботах Гої багато явного насильства. Це дуже пасувало до цієї історії. «Відьми у повітрі» безсумнівно несе відчуття надприродного контролю, що витає над історією. А тепер додам вже від себе, що дослідники вважають, що картина взагалі критикує забобонність та невігластво, посилаючись на іспанську інквізицію. А ще на ній можна помітити явний символ того самого невігластва – віслюка. Крім «Відьом у повітрі», фільм згадує ще одну картину Гої – «Маха оголена». В одній зі сцен головний герой роздумує над внеском Гої у мистецтво і каже, що саме він був інноватором у зображенні жіночих тіл, які у високому мистецтві раніше були ідеалізовані та позбавлені недосконалостей. Гоя був першим, хто намалював оголену, як він її бачив. Він зобразив волосся на жіночому тілі, що було дуже незвичним для того часу. Через обмеження Ютубу я маю розмите зображення в певних місцях, але сподіваюся, ви зрозуміли, що саме мається на увазі.
А тепер давайте разом подивимося декілька надзвичайно красивих алюзій на популярні картини, втілених у кіно. У фільмі «Острів проклятих» Мартіна Скорсезе є сцена, що повторює знамениту картину Густава Клімта «Поцілунок». Загалом ця пара з картини Клімта вже давно стала по-справжньому канонічною. А цей кадр з «Меланхолії» Ларса фон Трієра натхнений творчістю прерафаелітів і, зокрема, картиною «Офелія» Джона Мілле. Трагічність картини повністю відповідає настрою фільму. Картина «Опівнічники» Гоппера надихнула Рідлі Скотта на саме такий вигляд міста майбутнього у культовому фільмі «Той, хто біжить по лезу». Серіали теж радували нас численними згадками творів мистецтва. До прикладу, серіал «Пітьма», який неодноразово отримував схвалення критиків за свій складний сюжет. Тут можна побачити одразу дві відомих картини. Перша – «Падіння проклятих», також відома як «Падіння повсталих ангелів». Це релігійний сюжет Рубенса, який зображує купу тіл проклятих, кинутих у безодню архангелом Михаїлом. У серіалі ми її бачимо у кабінеті Адама. Не хочеться спойлерити, тому тільки скажу, що тут вона ідеально доповнює роздуми героя про свої вчинки в цей момент. А друга картина у цьому серіалі «Адам і Єва» Лукаса Кранаха старшого. Картина розділена на дві частини і, ймовірно, тут вона використовується, щоб показати протилежні погляди героїв серіалу, яких теж звуть Адам і Єва. Взагалі цей образ доволі популярний в масовій культурі. Його можна побачити ще в одному серіалі, а саме в заставці до «Відчайдушних домогосподарок», яка починається з картини «Адам і Єва». Символічно, чи не так? Ця заставка містить ще купу посилань і фактично демонструє нам різні образи жінки у мистецтві. Наприклад, далі ми бачимо розписи з гробниці Нефертарі, найбільшої в долині цариць в Луксорі. А наступний сюжет взятий з картини Яна Ван Ейка «Портрет подружжя Арнольфіні», однієї з найзагадковіших картин у світі. Кожна деталь вдало підкреслює розкіш і багатство, в яких живуть цей, м'яко кажучи, неприємний зовні чоловік та його дружина. А ще тут можна побачити відображення самого художника у дзеркалі і підпис, який буквально означає «Ян Ван Ейк був тут». Детальніше цю картину ми розберемо вже в наступному відео, тому не забудьте підписатися, щоб не пропустити. Рухаємося далі, і тут у нас американська готика Гранта Вуда. Як повна протилежність до шикарного життя Арнольфіні, тут зображені змучені американські фермери, батько і донька. Вони символізують стриманість і пуританство, що особливо помітно, коли поруч з'являється Pin-Up Girl, образ, ймовірно, натхнений роботами Джила Елфгрена. До речі, ви знали, чому це називається саме так? З англійської пінап перекладається як «прикріпити».
Тому саме так називали зображення, які призначені не для показу в галереях та на виставках, а саме для прикріплення до стіни. Наступна ілюстрація в заставці – це посилання на плакат американської пропаганди 1946 року. Його автор Дік Вільямс. Дослівний переклад тексту на оригінальному плакаті «Я пишаюся. Я борюся з голодом, консервуючи їжу вдома». Знову ж таки, тут ми бачимо один зі стереотипних образів жінки – образ домогосподарки. Далі в заставці у цієї жінки з рук падає банка супу Кемпбелл, яка, звісно ж, відсилає нас до культового твору поп-арту «32 банки супу Кемпбелл» Енді Ворхола. І закінчується все персонажами з двох ілюстрацій Роберта Дейла – романтична пара і пара, що свариться. Виконані вони у стилі коміксів, і це теж зразок поп-арту. У серіалі «Сенсації» 2021 року «Гра в кальмара» теж, як не дивно, зустрічаються посилання на витвори мистецтва. По-перше, ці сходи, які ми часто бачимо в кадрі. Вони явно натхненні роботою «Відносність» нідерландського художника і графіка Ешера. Він досліджував перспективу та виходив за межі фізики, переосмислюючи науку у своїх роботах. І якщо Ешер надихнув їх на форму, то на кольори і деталі творців явно надихнула Ла Муралла Роха або Червона стіна. Це житловий комплекс в Іспанії, який спроєктував іспанський архітектор Рікардо Бофіл у 1973 році. Крім цього, тут є референс на крик Мунка, згадка картини Магрітта «Імперія світла», а ці золоті маски посилаються на сюрреалістичний бал Ротшильдів, який пройшов у 1972 році. Тоді його відвідали, зокрема, Сальвадор Далі і Одрі Хепберн. Гості повинні були носити маски тварин, а персонал був одягнений у котів. Ця вечірка, без сумніву, стала однією з найвідоміших в історії та отримала різні відгуки, бо не всі побачили в ній виключно розкіш. Хтось звинуватив відвідувачів у марнославстві та навіть у причетності до ілюмінатів. Ще один серіал, який згадує відомі картини – «Пліткарка». Він може здатися поверхневим у багатьох моментах, але деталі тут ретельно пропрацьовано і тема мистецтва використовується дуже вміло. Наприклад, одна з ключових сцен знайомства Блер і принца Луї відбувається в музеї Орсе в Парижі. Вона споглядає відому і дуже скандальну картину «Сніданок на траві» Едуара Мане, яку свого часу навіть не допустили до участі у паризькому салоні. Пізніше вона виставлялася на салоні відхилених і вважається однією з ключових картин, що заклали початок модерного мистецтва. У серіалі ж у героїні питають, чи любить вона Мане. Вона відповідає, що обожнює, і потім каже, що взагалі любить імпресіоністів. Цікаво, що сам Мане не вважав себе імпресіоністом, і дискусія на тему, хто ж він – реаліст чи імпресіоніст, точиться досі. Я схиляюся до думки, що він все ж був більше предтечею та натхненником імпресіонізму, але не абсолютним його представником. В кінці Луї зазначає, що американка, яка любить Мане, це занадто добре, щоб бути правдою. Крім цього епізоду, ми бачимо декілька творів мистецтва на постійній основі в квартирах манхеттенської еліти. Це підкреслює їх багатство і гарний смак теж. Наприклад, тепер уже культовий знак Прада Марфа від митців поп-арту Елмгріма і Драксета, що став відомим після їхньої інсталяції, або, як ще кажуть, скульптури ленд-арту, побудованої у вигляді несправжнього модного бутіку на шосе у маленькому містечку під назвою Марфа в штаті Техас. Також тут ми бачимо роботи Носій Кікі Сміт, Посилення Мерілін Мінтер та Спектр Річарда Філіпса. До речі, сам Філіпс навіть знявся в одному з епізодів у ролі самого себе. Ще один художник, який з'явився в серіалі, Тодд Ді Чурсіо. За сюжетом Серена проходить співбесіду з ним. І ще одна сцена з серіалу – це відвідування героями аукціону Сотбіс. У серії вони змагаються за рідкісну фотографію Патріка Макмалана, який часто знімав нічне життя Нью-Йорка та різних зірок. Після аукціону Серена стоїть з придбаною фотографією в руках. Але насправді цей момент дуже нереалістичний, адже після покупки треба перевірити оплату, підписати купу документів про передачу прав власності тощо. Тож, вірогідно, це було зроблено для ефектності кадру, але не відміняє неправдоподібності. В цілому ж над серіалом в плані мистецьких деталей попрацювали досить класно. І наостанок згадаємо про мультсеріал, який протягом довгих років дарував нам не тільки прогнози майбутніх подій, а й безліч згадок відомих картин. Це, звісно ж, «Сімпсони». Тільки погляньте, за ці роки «Сімпсони» у своїй класній мультяшній манері показували нам полотна Моне, Мане, Ван Гога, Магріта, Боттічеллі, Далі, Пікассо і ще багатьох відомих майстрів. Якщо вам цікаво, я залишу посилання в описі на сайт, де зібрані всі-всі референси з «Сімпсонів». Такі маленькі, але детально пропрацьовані посилання у серіях показують справжню любов творців до мультсеріалу та до його глядачів, адже вони не тільки популяризують мистецтво таким чином, а й роблять світ Сімпсонів ще більш об'ємним. Що ж, на цьому будемо завершувати. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео і поєднання пізнавального з розважальним. Якщо це відео збере багато переглядів, зробимо другу частину, у мене вже навіть є трохи матеріалу для неї. А якщо ви теж згадаєте фільми, у яких зустрічали посилання на улюблені картини, обов'язково пишіть в коментарях. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео.